Я проаналізувала матриці чоловіків із списку Forbes. І тут цікава закономірність, що Сергій Тигипко і Ігор Коломойський народжені в один день 13 лютого. Віктор Пінчук, Сергій Тигипко, Олександр Ярославський, Геннадій Боголюбов і Віталій Антонов, я їх назвала мільйонери-красавчики. <laughs> Євреї вірять в те, що людина ніяк не впливає на те, є в неї гроші чи немає. Так от, наступне покоління, яке народжене вже в 70-х, це зовсім інші чоловіки. А більше має значення, яка це жінка, на яку він або витрачає, або не витрачає. Гроші – це не завжди запорука щастя. Всім привіт! Ви на YouTube-каналі Мартіни Макеєвої. За моєю спиною море, сонце світить мені в очі, і я кілька днів чекала, коли ж буде нарешті в лютому сіра погода в Каннах, щоб було гарно знімати на вулиці. Але, на жаль, завжди сонячно, тому я подумала, якщо сьогодні не зніму для вас це відео, то я ще декілька тижнів цього не зроблю. Розквітла мімоза, старе місто перед моїми очима. І сьогодні я буду говорити про нумерологію. Я знаю, що більшість моєї аудиторії приєдналися до мого YouTube-каналу саме коли я розказувала про нумерологію, і ви дуже сумуєте за цими відео. Тому, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube-канал. Я обіцяю, що час від часу я буду знімати відео про нумерологію. Сьогодні буде дуже цікава серія. Я проаналізувала матриці чоловіків із списку Forbes, дуже заможних, і зрозуміла закономірність, чому вони мільйонери і мільярдери. Почнемо. В основу свого аналізу я взяла український Forbes. Його очолює Ренат Ахметов, і він 1966 року народження. І коли я почала аналізувати саме закономірності в матрицях, я для чистоти експерименту познаходила і матриці інших мільярдерів з інших країн. Так от, неможливо не звернути увагу на те, що 1966 рік, в основі якого в секторі праці йдуть дві шестірки, вони і є саме тим кодом мільйонера, про який я вже розповідала в попередніх відео. Якщо ви випадково потрапили на мій канал і взагалі не знаєте, про що я говорю, для того, щоб зрозуміти, яка у вас матриця, вам потрібно ввести свою дату народження в квадрат Піфагора, і вам випаде матриця, де будуть основні сектора і бокові сектора. Комбінації цих секторів вони і дають закономірності, які говорять про людину.
Якщо ви хочете заглибитись в цю тему, то подивіться найперше відео на моєму каналі, я там розповідаю всі основи нумерології, і ви все зрозумієте. Так от, я зрозуміла, що крім Ріната Ахметова, в 1966 році були народжені Роман Абрамович, Василь Іванович Хмельницький, я це пам'ятала ще, коли з ним працювала, Маргулан Сейсембаєв. Тобто ми розуміємо, що у них за основу завжди йдуть дві шестірки і високий побут. Бокові сектора, вони завжди мігруючі і вони рахуються за кількістю цифр, які дають сектора. Наприклад, побут рахується так: здоров'я, логіка і праця, кількість цих секторів, власне, і дають сектор побут. Побут відповідає за гроші і за гроші. <laughs> Так от, зараз ми дивимося на матрицю Рената Ахметова. Що ми бачимо? Ми бачимо побут 3, оснований на двох шестірках. Якщо ми пам'ятаємо, що сектор удача 7 може перейти в третю шестірку, у нього є потенціал збільшення сектора побута 3 до сектора побута 5. Якщо сімірка перейшла в третю шестірку, а дві дев'ятки перейшли в логіку, то ми маємо сектор побут 5. Але ми на це не зважаємо, просто беремо за основу його матрицю. Що ми ще бачимо? Дуже низький показник сім'я. Низький показник сім'я часто трапляється у чоловіків, які повністю присвячують своє життя кар'єрі. І ми бачимо високий темперамент у Рената Ахметова і число долі 7. Це значить, що він легко входить в довіру людям і вміє вести тонко переговори. Так, якщо ми подивимося, наприклад, на матрицю Маргулана Сейсембаєва, у нього загалом відразу на вході стоїть три шестірки в секторі праця, число долі 8 бізнесмена і побут 4. І що ми ще бачимо? У Василя Івановича Хмельницького побут 3, теж оснований на двох шестірках, а у Романа Абрамовича побут 4, оснований на теж двох шестірках, з потенціалом збільшення побуту в 6, тому що одна сімірка, коли він не розраховує на удачу, переходить в працю, дві дев'ятки після того, як він багато аналізує, переходить в логіку, і в нього є потенціал збільшення сектору до побут 6. Тобто, проаналізувавши матриць чоловіків, які були народжені в 1966 році, ми розуміємо, що основа їх багатства – це високий побут. Ще яке цікаве спостереження, що у Рената Ахметова і у Василя Хмельницького, крім двох шестірок побута 3, ще є три трійки в секторі інтерес. Тобто вони веселі, вони легкі, мабуть, легко розстаються з грошима. А от у всіх інших Або немає трійок, або одна трійка. Низький темперамент, який завжди їх штовхає на те, щоб бути першим, найкращим і щодня доказувати Всесвіту і іншим самцям, що я крутий. Я не знаю особисто Рената Ахметова, але я знаю дуже добре Василя Івановича Хмельницького, і я вам хочу сказати, що ці його три трійки в секторі інтерес, вони відчуваються в кожному його жарті, в кожному анекдоті. Це людина, у якої завжди гарний настрій. Я ніколи за 2 чи 3 роки співпраці з ним не відчувала, що він агресивний, що він невдоволений. В ньому взагалі немає навіть нотки тиранії. Тому, коли говорять, що всі багаті чоловіки тирани, я точно з цим не погоджуюсь. І я знаю особисто не тільки Василя Хмельницького із списку тих мільярдерів і мільйонерів, які я потім буду називати, і я вам можу сказати, що їх особисті якості, вони дуже різні. І характери теж дуже різні. Але всіх об'єднує високий побут. Інші багаті чоловіки народжені в 60-х. Це Віктор Пінчук, Сергій Тигипко, Ігор Коломойський, Геннадій Боголюбов, Олександр Ярославський, Дмитрій Фірташ і Віталій Антонов. Я хочу сказати, що я їх, Віктор Пінчук, Сергій Тигипко, Олександр Ярославський, Геннадій Боголюбов і Віталій Антонов, я їх назвала мільйонери-красавчики. <laughs> Вони дійсно і зовнішньо такі дуже handsome, і у них у всіх перегружені двійки і четвірки. Що ми бачимо? Наприклад, матриця Віктора Пінчука. Ми бачимо побут 5, оснований на 3 четвірках і 2 шестірках. Відразу бачимо побут 5. Але що ми бачимо ще? 4 двійки в секторі енергія і 3 четвірки в секторі здоров'я. І ми розуміємо, що ці двійки, вони завжди, ви їх завжди відчуваєте. А ця енергія перегружена, вона завжди і на зовнішність, і на фігуру впливає, і на те, як чоловік себе несе. Інша матриця Сергія Тигипка. Що ми бачимо? До речі, знижений побут, побут 2, і 5 двійок в секторі енергія. І тут цікава закономірність, що Сергій Тигипко і Ігор Коломойський народжені в один день 13 лютого, але в інший рік. І що ми бачимо, наскільки рік сильно впливає в нумерології на матрицю? Ми бачимо матрицю Ігоря Коломойського, у якого темперамент 6, і матрицю Сергія Тигипко, у якого темперамент 0. А що ми знаємо про чоловіків з темпераментом 0?
Їм щодня свого життя треба доказувати, що вони красавчики. Вони завжди підтягнуті, спортивні, досить строгі. А чоловіки, у яких темперамент 6, особливо з числом долі 7, які розслаблено йдуть по життю, жартуючи, як це робить Ігор Коломойський, вони дуже відрізняються. Тобто, от бачите, два мільярдера, народжених в один день, але в різний рік і такі різні матриці. Тепер цікава матриця Олександра Ярославського. Він народжений 5 лютого 59-го року, і в основі його матриці і побуту 4 лежать 3 п'ятірки. А це вже зовсім інший побут. Це побут на хитрості, на продуманості, на логіці. Тому я його не знаю особисто, але візуально, чисто судячи з матриці, він людина досить складна. Якщо ви спитаєте, як краще має бути розподілений сектор побуту, звісно, коли він складається зі всіх трьох секторів, як, наприклад, у Дмитра Фірташа. У нього одна четвірка, дві п'ятірки в логіці і дві шестірки в праці. І ще число долі один лідера. Це, мабуть, найкраща формула, як має складатися побут багатої людини із всіх секторів. Тому що коли у нас десь перегружено, наприклад, коли перегружена логіка, то людині самій складно жити з цією логікою. Я знаю дуже багатьох чоловіків, які з перегруженою логікою страждають від безсоння, різних діагнозів психологічних. Якщо в них ще пустий сектор інтерес, вони часто впадають в депресії, їх часто не радують їх гроші. Тому ми маємо розуміти, що багатий не значить щасливий. У Віталія Антонова, він теж точно в групі «Красавчик-мільярдер», <laughs> у нього 6 двійок і 2 четвірки в матриці. Це oh my God. І єдина матриця, яка відрізняється від всіх матриць чоловіків, які народжені в 60-х, це матриця Геннадія Борисовича Боголюбова. Що ми бачимо? Бачимо побут 1. Так, у нього є потенціал переходу однієї сімірки в другу шестірку, але це все рівно ні на що не впливає. А знаючи Геннадія Боголюбова особисто, тому що я продюсер YouTube-каналу Мінора, і знаючи його звички, якщо ви не дивились серію «Звички успішних євреїв», то подивіться обов'язково.
Він дуже багато медитує, він духовна людина. І ми знаємо, якщо людина багато часу приділяє саме практикам духовності, медитаціям, то його шестірка точно перейшла в другу сімірку, в сектор удача, і таким чином його побут став нуль. І це дуже дивно, тому що він один такий, є ще буде один, <laughs> ще один буде з цього списку, але він вже народжений в 80-х. І знаєте, мені здається, що в випадку з Геннадієм Борисовичем він свої гроші заробив якраз своїм побутом один, який може бути побутом нуль, а це таке дуже легке ставлення до грошей. Я думаю, що саме його віра в браху і мазал єврейський і дали йому можливість заробити гроші. Євреї вірять в те, що людина ніяк не впливає на те, є в неї гроші чи немає. Вони вірять в те, що є пам'ять попередніх поколінь. Наприклад, твій батько жив правильне життя, і тобі в цьому втіленні прийшли гроші. Або Бог тобі прислав гроші як перевірку, і ти її правильно пройшов, і тобі дають винагороду. Або гроші дають як бонус, щоб побачити, як ти будеш ними розпоряджатися. Тому у євреїв особливе значення має те, як ти тратиш гроші. Чи платиш ти десятину, цдаку, чи допомагаєш ти іншим людям. І вони вірять в те, що це основа того, є в тебе гроші чи немає. Рівно як мудрість. Над цим сперечалися три єврея на каналі Мінора. Якщо ви раптом не бачили це відео, і його теж подивіться, тому що воно має дуже безпосереднє ставлення до грошей. І спілкуючись з великою кількістю реально багатих людей, не тих, які здаються багатими, да, і купують собі якісь дорогі атрибути, щоб на останні гроші, а реально багатих людей. Я розумію, що дуже велику частину свого життя вони саме приділяють тому, як вони витрачають ці гроші і наскільки вони горять тим, що вони роблять. Це люди, у яких завжди є якісь проекти, в які вони хочуть інвестувати, які себе самостійно драйвять цими проектами, і тоді вони вірять, що в ці проекти приходять гроші. Це завжди масштаб. Це, знаєте, як от я зараз дивлюся на море і розумію, що немає нічого неможливого. Ось такий масштаб, він в баченні цих багатих людей, і їх об'єднує саме це. Ще я аналізувала матрицю Костянтина Жеваго. В нього побут 3 з потенціалом переходу двох сімірок в три шестірки і побут 5, і навіть дві дев'ятки, тобто в нього може бути побут 6. І що його вирізняє, до речі, це характер 5 одиниць, сильний характер. Для мене, до речі, було відкриттям, коли я аналізувала матриці Чоловіків із списку Forbes, що більшість з них мають характер 2 одиниці або 3 одиниці. Ахметов 2 одиниці, Хмельницький 2 одиниці, Маргулан і Сулейман по 3, Абрамович 4 одиниці, Боголюбов 4 одиниці і Жеваго 5 одиниць. А всі решта – Пінчук 3 одиниці, Тигипко 2 одиниці, Коломойський 2 одиниці, Ярославський 2 одиниці. Потім ідуть Новінський 2 одиниці. І плавно переходимо до чоловіків, які народжені в 70-х. Це Юрій Косюк, Віталій Хомутинник, Андрій Веревський, Степан Черновецький. І ще взяла матрицю Яна Кума, він українець із Харкова, засновник WhatsApp, він теж, хоч він не в українському списку Forbes, а в світовому. Він теж в 70-х народжених, я його матрицю теж проаналізую. Так от, що ми повинні розуміти, що десятиліття, в якому народжена людина, вона диктує основний характер цілого покоління. Якщо в 60-ті були народжені чоловіки, зосереджені на праці, і да, ми пам'ятаємо, що часом ці шестірки можуть просто по-інакшому програтися, ну, скажімо так, у дуже багатьох сантехніків талановитих і малярів теж багато шестірок і талановиті руки. Тобто ці чоловіки, які народжені в 60-х, це наші, наприклад, там, не знаю, тато наш, дядько наш. Часто вони просто не мали грошей, тому що вони були в радянський час, якби встановлювались в радянський час, але вони мали талановиті руки. Тому ці шестірки, вони по-різному можуть проявлятися. Вони можуть проявлятися в високому побуті і в грошах, в талановитих руках, що чоловік може майструвати все по дому, і вони можуть програтися в популярності. І часом ця популярність, вона така, знаєте, популярність в своєму маленькому селі. Але все рівно цей там Федір чи Петро, він популярний в своєму маленькому селі зі своїми трьома шестірками. Не всім, звісно, з матрицею, з високим побутом, оснований на трьох шестірках, потрібно стати всесвітньо відомим мільйонером чи мільярдером. Тому що кожна матриця може програтися в плюс і в мінус. І треба вміти нею правильно розпоряджатись, рівно як і грошима, які до тебе або приходять, або чомусь не приходять. І ти маєш розібратися, чому. Так от, наступне покоління, яке народжене вже в 70-х, це зовсім інші чоловіки. Сектор удача, він же ризик, він же залежності. Часто чоловіки 70-х заробляли свої гроші нечесно, а раптом пролізе на якихось аферах, тут забрали, там віджали. Вони часто страждають від алкоголізму, наркоманії, ігроманії.
Як це буде, безпорядочні полові зв'язі українською. Ну, ви зрозуміли. Залежні від сексу. І основа їх матриць це завжди сімірки. От ми бачимо, наприклад, у Юрія Косюка і у Андрія Варевського дві сімірки і дві трійки. Це в нумерології є таке поняття, як ризиковий код. Ризиковий код – це комбінація трійок, сімірок і побуту. І якщо у вас, наприклад, дві трійки, дві сімірки і побут один, знаєте, що у вас ризиковий код, у вас завжди гроші будуть крізь пальці, ви завжди будете притягувати якісь кримінальні історії або якісь залежності. І загалом чоловікам в 70-х жити складніше, тому що вони всі дуже схожі між собою. От ми бачимо матрицю Андрія Варевського і Юрія Косюка. І що, бачите, у них є дві сімірки і дві трійки. Але що ми бачимо? У Косюка, незважаючи на дві трійки і дві сімірки, побут 3, а у Варевського теж дві трійки, дві сімірки і побут 4. Тобто в цей момент, коли чоловік з такою матрицею хоче повністю впасти в якусь там, наприклад, залежність або думати, та не піду на роботу, бо й посуду я плачу, поїхали кататися на яхті, то чоловіки з високим побутом, вони вміють в потрібний момент тормозити. Вони розуміють, що на якійсь там пляшці шампанського треба закінчити. <laughs> І що занадто довго я зараз був на яхті, треба мені поїхати попрацювати. Це єдине, що їм допомагає не просрати <laughs> свої гроші. І тут треба чітко розуміти, що якщо ви маєте так само, як ці чоловіки, сімірки в секторі удача, і не ходите по тонкому льду, я це так називаю, а усердно працюєте, то ваші сімірки переходять в додаткові шестірки. Наприклад, беремо матрицю Андрія Варевського, його дві сімірки, коли переходять дві шестірки, коли він не розраховує на удачу, коли він не йде в схеми, коли він просто працює, то тоді у нього взагалі є потенціал, що побут збільшується до 6. Плюс у нього число долі 8, число долі бізнесмена. У Хомутинника теж, до речі, число долі 8, число долі бізнесмена, що посилює теж їх можливість заробляти гроші. Матриця Яна Кума. У нього теж дві сімірки, звісно, він 76-го року народження. І побут 3 в нього теж має потенціал до збільшення до побута 5. Так цікаво. І ми плавно перейшли до тих, які народжені в 80-х. Показовою, мабуть, буде матриця Павла Дурова. Раз я згадала вже Яна Кума з WhatsApp, треба згадати Павла Дурова з Телеграмом. Що ми бачимо?
Як правило, у чоловіків, народжених в 80-х, немає сімірок і шестірок, і, слава Богу, хочеться додати. І в них високий побут, він, як правило, або оснований на логіці, або на четвірках, або і на логіці, і на четвірках. У Павла Дурова 3 четвірки в секторі здоров'я, одна шестірка і побут 4. Чоловіки, у яких побут оснований на четвірках, вони, знаєте, які? По-хорошому агресивні. Вони на злості пруть, вони своїх цілей добиваються, отакі, я розізлився і пішов зробити найкраще. А зважаючи на те, що у Павла Дурова ще й темперамент 0, а йому так потрібно бути першим і найкращим, я думаю, що у нього стиль по життю – це я підкорю цей світ, я зміню його назавжди. І ще у нього число долі 6 інноватора, тому те, що він власник Телеграму, все сходиться. В його матриці просто все сходиться. В моєму оточенні є люди, які дружать з Павлом Дуровим, і вони завжди розповідають про нього, що у нього там дві футболки, одні джинси. Він дуже веде такий аскетичний образ життя, як більшість людей з високим побутом. Якщо ви бачите багату людину з високим побутом не аскетично, то, як правило, в нього або сильний характер, або багато трійок. І йому важливо ще оцей кайф від життя, і типу, скільки того життя живемо один раз, а куплю це, а куплю це і куплю це. Але якщо ви бачите чоловіка, у якого високий побут і темперамент нуль, повірте, він буде дуже скупий і на почуття, і на гроші, і на те, як він ці гроші на вас витрачає. Але якщо ви бачите матрицю чоловіка, у якого побут ноль, будьте готові, що він буде просто вас осипати подарунками. Візьмемо матрицю Вадима Столара. Він народжений 10 серпня 1982 року. Ми бачимо, що у нього, бачите, дві вісьмірки, сильний характер, харизма, дві вісьмірки, на які можна чуть-чуть надавив і отримав подарунок, і побут нуль. Про, до речі, щедрість Вадима ходять легенди, і що ще раз підтверджує статистичний психоаналіз нумерології, і що чоловіки з низьким побутом набагато легше розстаються з грошима, особливо на жінку, чим чоловіки з високим побутом. Я хотіла знайти закономірності в тому, як чоловіки витрачають гроші на жінок і які вони в стосунках, зважаючи на їх матрицю, і як цей побут себе поводить по-різному. Наприклад, якщо побут оснований на четвірках, то він один, а побут оснований на шестірках, він інший, а на логіці третій. Але мені здається, що цієї закономірності немає, а більше має значення, яка це жінка, на яку він або витрачає, або не витрачає. Із моїх спостережень, Які жінки поруч з такими чоловіками? Це, як правило, ті, у яких високий темперамент і багато трійок, а краще 4. Із тих жінок, яких я знаю, які були поруч з цими чоловіками, основа їх характеру і матриці – це завжди легкість. Легкість нам дають трійки, тому вони, як правило, обирають саме таких дівчат і жінок. Говорять, що чоловік не може кайфанути наповну від, не знаю, там, подарунку, який він зробив собі, або, наприклад, від якоїсь смачної страви. Але коли він бачить, як вона смакує це життя, смакує цю страву, смакує цей подарунок, який він їй подарував, то він наповнюється цією енергією. Тому більшість таких чоловіків все ж таки обирають не снігових королев, у яких багато двійок, а саме жінок, у яких високий темперамент, оснований на трійках, і вони просто як бризгами шампанського віддають ці трійки йому. І справедливості ради я хотіла знайти матриці жінок, які теж в списку Forbes. З українок це Філя Жебровська і Галина Герега. Ми бачимо, що у Філі Жебровської матриця побут 4, звісно, і 4 двійки в характері. У Галини Гереги побут 4, звісно. І в неї ще є потенціал переходу з дев'яток в побут 5. І так цікаво, що у її чоловіка Олександра Гереги побут 3, але в нього є саме ці 3 сімірки і 2 трійки, тобто удача, яка могла перейти в шестірки і збільшити його побут аж до 1, 2, 3, 4, 5, 6, до 6. І плюс ці дві трійки, які, власне, дають легкість в стосунках. Тому не тільки багатим чоловікам потрібна легка дівчина, а часом і самодостатнім <laughs> жінкам потрібно якось полегшити свій характер чоловіком, який дає їй цю легкість, емоційність, бажання жити, смакувати це життя. Тому що, повторюсь ще раз, гроші – це не завжди запорука щастя. І серед багатих людей дуже багато людей нещасних. А я бажаю вам, незважаючи на всі числа, бути багатими і щасливими. Ваша Martina Makeeva.